Фліс перший сорт, 4 євро за кілограм, 15 кілограм. В даній позиції у нас є різноманітні розміри, чоловічі та жіночі. Покажу вам. Бачите, також модельки йдуть різні, від XS до XL. Бачите, що дуже класні, вони цупкенькі. Саме сезон закуплятися на осінь. Так вже не за горами, хоч на вулиці дуже сильно спекотно, але фліс це завжди необхідно. Навіть в даний момент десь піти в гори, десь відпочити, десь в ліс піти по грибочки. Ось такого різноманітні в нас тут є фліс. Сіренький, з капюшоном, дуже гарний, дуже м'ягесенький, дуже класненький. Перший сорт — це легко виправний брак, а навіть попадається без браку. Багато питають, який відсоток браку. Зараз вам показуємо, який це у нас перший сорт, які у нас тут модельки, розмір також досить великий, гарний ось попався у нас. Так, ось, ну дуже він цей м'ягесенький, дуже гарний, м'ягесенький, безподобний. Також без рукавичка такого плану, теж менше вже. Тут чоловічі та жіночі, повторюсь, від XS до XXL. Може попадатися кожен лот у нас по розмірах індивідуальний, з капюшончиком також такого плану. Такий пудровий, боже, який м'ягесенький, такий тедік. Трішки покажу ближче, ось тедік такий. З капюшончиком, розовенький, дуже гарнесенький. Так, тут же йде фліс плюс балон. Досить класний, також стан його бомбезний. Тобто, якщо плямки, то вони легко випані, тобто швиденько гарно стирається, нічого нема. Ось на таких на кнопочках чоловічі. Ну, трішки рукавчик ми поправимо. Ще один. Ось такого тоненький, теж, але дуже-дуже якісний та м'ягесенький. Бачите, фліс буває трішки різноманітний. Був відбій повітряної тривоги, зато нас вибило, слава Богу. Дякувати ЗСУ. Працюємо далі, живемо. Так, наступний у нас ось такий. Ще одна. Тедік такий теж. Дуже цікавий, м'ягесенький, дуже гарний такий колір, де пудровий. Але більш до такого кремового. Ось така синя. Ще в нас є. Такого плану також. Бачите, що чоловічих теж досить-досить багато. Теж дуже класна ходова моделька з великою гарною шийкою. Защіпається, точніше затягується. Ось так можете собі різноманітно його обкладати шийку, як вам буде зручніше, як тепліше, і захистить вас від вітру. Ось така ще малесенька, вже жіноча також. Ще є. Ось така без рукавичка.
Так, фліс завжди в попиті. Так що потрібно брати, поки не сезон. Бо в сезон ви знаєте, що ми будемо вас забезпечити товаром, але потім, щоб завжди вам все вистачало. Ще ось такий зробимо до кінця цей лотик. Так, нас перебило відбій. Ось ще такого плану, тоненький, гарнесенький, м'ягенький. Потім показати вам, яка тут кольорова гама. Так, попались на штанішки тедіки. Ось такі, чорнесенькі. Подивіться, який гарний колір. Дуже цікава моделька. Тобто присутній і балон, але сам він теплесенький. Де середнього такої курточку. Так, голубенький тедік з капюшончиком. Це без рукавичка. Дуже гарний колір, імпонують такі яскраві кольори мені. Сіренький, теж базовий. Це йде базовий, також тут на шийці собі можете защепити, захистить також від вітру. Червонесенький, тоненький фліс вже. Такого плану, на замочку. Висока шийка. Подивіться, яка яскрава, класна моделька флісу. Розовесенька. Дуже-дуже класно. Так, ми доходимо до кінця. Кількість ви можете перерахувати. І також собівартість може бути різна. Так, одна йде трішки грубший матеріал, другий йде трішки тонший, також без рукавичка. Така ось може бути як чоловіча, так само, як і жіноча. Тобто нема статі зафіксований. Ось така ще йде суто чоловіча. Для замовлення, що робите саме так, пишете своєму менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати цей лот і бути готовий до сезону.